Як англійською описати дії або події, що відбуваються просто зараз? Які граматичні засоби потрібні, щоб повідомити про дії ворога у реальному часі? Чим час Present Continuous відрізняється від Present Simple? І як утворити інгову форму дієслова? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, перший канал на українському Ютубі, присвячений спеціалізованій військовій англійській. І в цьому відео ми поговоримо про Present Continuous Tense. Час, необхідний для Reconnaissance Patrol, Enemy Observation, для передання даних, опису поточних ситуацій і розв'язання інших комунікативних задач, коли необхідно розповісти про дії, що відбуваються now, просто зараз. Приготуйтесь занотовувати, запам'ятовувати, бо це буде дуже важливий граматичний урок. В одному з попередніх уроків я розповідала вам про Present Simple – теперішній простий час, який позначає дію, яка виконується регулярно, постійно, повторювано. Ви можете використовувати Present Simple, щоб розповісти про свій робочий день, про типові завдання, які зазвичай виконуєте, про звичні дії, що повторюються і є фактами. А сьогодні в фокусі нашої уваги Present Continuous Tense – теперішній тривалий час. Він служить для передання дії, що відбувається, перебуває в процесі виконання в момент мовлення, тобто зараз. В українській мові немає прямого аналога цього часу. Щоб його позначити, ми додаємо до речення в теперішньому часі слово «зараз» або ж орієнтуємося за контекстом. А в англійській мові це зовсім інша форма, яку ви маєте опанувати. Вона точно знадобиться вам для доповіді про ситуацію в режимі реального часу, під час виконання бойових операцій та розвідувальних завдань, для опису своїх дій та дій противника на полі бою і не тільки. За мить ви дізнаєтесь про утворення форм ствердження, заперечення та питання в Present Continuous, отримаєте приклади вживання. А просто зараз перевірте, щоб ви були підписані на наш канал. Поставте вашу вподобайку до цього відео, так ще більше людей подивляться цей урок і покращать свою англійську.
Щоб утворити ствердження Present Continuous, нам необхідні два складники. Допоміжне дієслово to be, am, is, are, залежно від підмета, та смислове дієслово із закінченням ing. Якщо говоримо про I, додаємо допоміжне дієслово am. Якщо підмет у третій особі однини he, she, it, в такому разі допоміжним дієсловом буде is. А для утворення ствердження для we, you, they треба сполучити їх з допоміжним дієсловом are і приєднати смислове дієслово із закінченням ing. Як бачите, усе доволі просто. Приклади. I'm cleaning my weapon. Я чищу свою зброю зараз. The sniper is camouflaging his position. Снайпер маскує свою позицію. An enemy vehicle is approaching. Ворожа бойова машина наближається. The recruits are training in military operations. Новобранці проходять підготовку з проведення військових операцій. We are waiting in an ambush. Ми чекаємо в засідці. Як ви вже знаєте з моїх попередніх уроків, при додаванні закінчення дієслово зазнає змін. Ми вже додавали закінчення S і S при утворенні Present Simple для he, she, it, третьої особи однини. Додавали закінчення E D до правильних дієслів в Past Simple. А зараз я коротко розповім вам основні правила додавання ing, бо оця інгова форма дієслова використовується не тільки у Present Continuous, а й у решті часів групи Continuous і виконує інші ролі в англійській мові. Перше правило: до більшості дієслів, які закінчуються на приголосну після двох голосних або дві приголосні, закінчення додається без змін. Наприклад, help – helping, speak – speaking, point – pointing, look – looking, lift – lifting, land – landing. Якщо дієслово закінчується на німу «і», яка пишеться, але не читається, то німа «і» випадає і додається закінчення ing. Close – closing, write – writing, come – coming, take – taking, balance – balancing, camouflage – camouflaging. При додаванні інших закінчень ви звикли, що коли дієслово має в кінці y, відбуваються якісь зміни. А тут ні. До дієслів, які закінчуються на y, закінчення ing додається без змін. Try – trying, study – studying, copy – copying, deploy – deploying, verify – verifying, employ – employing. Якщо дієслово закінчується на закритий наголошений склад, то кінцевий приголосний подвоюється. Plan – planning, stop – stopping, get – getting, put – putting, let – letting, Drop, dropping – це основні правила, що траплятимуться вам найчастіше. Є інші правила та низка виключень, які вам краще запам'ятати. Тому тримайте таблицю з правилами, зупиніть відео, зробіть знімок екрану та збережіть її, щоб не робити помилок. Заперечення утворюємо подібно до стверджень. На першому місці subject – підмет, дійова особа, на другому – допоміжне дієслово. Тільки до відповідного допоміжного дієслова додаємо заперечну частку not. Після цього йде смислове дієслово із закінченням ing. I'm not repairing an A P C, I'm driving it. Я не лагоджу Б Т Р, я на ньому їду просто зараз. He's not participating in the F T X now, he's participating in a briefing. Він не бере участь у польових навчаннях зараз, він бере участь у брифінгу. He's not cleaning his weapon, he is standing guard duty. Він не чистить зброю зараз, він стоїть у караулі. The enemy soldiers are not preparing their positions, they are laying explosives. Солдати ворога не готують свої позиції, вони закладають вибухівку. Щоб утворити загальні питальні речення, треба допоміжне дієслово am is are винести на перше місце і поставити його перед підметом, перед дійовою особою. Після підмета розміщується смислове дієслово із закінченням ing, а за ним вся інша інформація. Are you repairing the vehicle? Is he planning a recce mission? Is she giving the instruction to the soldiers? Is the drone camera recording a video? Are they preparing for their fitness test? Для побудови інформаційного питання треба відповідне допоміжне дієслово поставити після питального слова, потім додати підмет і смислове дієслово із закінченням ing. Інформаційне питання зі словом when – коли не ставиться в present continuous, бо сама форма вказує на те, що дія відбувається в момент мовлення now. Отже, питання про час не має сенсу. Приклади питань. What are they doing? What is he reading? Where is she driving? Where are they training? Why are you loading your weapon? Which sector are you covering?
Переходимо до meaning – значення. Коли вживається Present Continuous Tense? По-перше, це дія, що відбувається в момент мовлення. Ця дія часто відбувається на наших очах, тобто ми можемо спостерігати процес. На момент мовлення вказують такі маркери часу. Now – зараз, at the moment – у цей момент, still – досі. He is reporting to the commander now. Він зараз доповідає командиру. I'm packing my assault pack now. Я зараз збираю свій штурмовий рюкзак. We are looking at the maps of the area at the moment. У цей момент ми роздивляємось мапи місцевості. They are still trying to climb the wall. Вони досі намагаються залізти на стіну. Маркери часу now та at the moment можуть не використовуватись, тому що сама форма цього часу говорить про те, що дія відбувається просто зараз, у момент мовлення. Крім того, слова, що слугують для привернення уваги, такі як look, listen, be careful, watch out тощо, вказують на те, що дія відбувається в момент мовлення. Look, the vehicle is approaching. Дивись, наближається машина. Listen, a U F V is flying somewhere near us. Слухай, десь біля нас летить безпілотник. Watch out, the helicopter is landing. Обережно, гелікоптер приземляється. Be careful, you are holding your weapon in a wrong way. Будь обережний, ти неправильно тримаєш зброю. Present Continuous Tense використовується для позначення тимчасових дій та станів – temporary actions and states. Використовуючи Present Continuous у цьому значенні, ви наче кажете: я зараз це роблю, але це тимчасово. Я зазвичай цим не займаюся. Коли дія завершиться, усе повернеться на своє місце. Маркери часу today, this week, these days, tonight, at present та інші. На цих прикладах можна простежити різницю між Present Simple та Present Continuous. I work in the headquarters, but today I'm working at the warehouse and inspecting the supplies. Я працюю у штабі, але сьогодні я працюю на складі та перевіряю запаси. We usually do P T in the morning, but this week we are practicing tactical maneuvers. Зазвичай вранці ми робимо фізичні вправи, але на цьому тижні ми відпрацьовуємо тактичні маневри. He doesn't wear his protective gear every day, but today he is wearing his helmet and his plate carrier. Він не носить своє захисне спорядження щодня, але сьогодні на ньому шолом і плитоноска. Usually our commander gives orders, but these days the deputy commandant is giving orders. Зазвичай накази віддає наш командир, але цими днями накази віддає його заступник. Usually we return to the base at night, but tonight we are waiting in the ambush. Ми зазвичай повертаємось на базу вночі, але сьогодні ми чекаємо у засідці.
Present Continuous Tense використовується для позначення дій, що змінюються та прогресують. Якщо ви спостерігаєте за будь-яким процесом і бачите зміни, changes, що відбуваються, або прогрес, слід використовувати Present Continuous. Здебільшого в таких реченнях використовуються парні прикметники в вищому ступені порівняння. Більше і більше, краще і краще, швидше і швидше. The actions of our squad are getting more and more synchronized. Дії нашої групи стають усе більш синхронізованими. The recruit is becoming faster and faster every day. З кожним днем новобранець стає дедалі швидшим. We are producing more and more of drones in Ukraine. Ми виробляємо більше і більше дронів в Україні. I'm speaking English better and better. Я розмовляю англійською краще і краще. Дуже надію, що в вашому випадку так воно і є, завдяки вашій сумлінній регулярній роботі, ну і трошки нашим урокам. А щоб розмовляти ще краще і краще сприймати English на слух, звертайте увагу на вживання цього часу всюди, де ви його зустрічаєте. Подивімося на декілька прикладів з фільмів.
And I are taking a squad over to Newville on a public relations mission.
Boy, you leaving a squad?
Morale is at an all-time low, and for good reason. The Japanese are advancing on all fronts at a terrifying pace.
Give me fifty, Kyle. Clear and safe.
I'm better when it's breathing.
Oh, she's turning. You must have damaged her.
Where's the Scott?
Well, I got one.
I'm moving to the crash site to verify. I've got tangos at five hundred meters to the north. They're pushing the crash site.
Sonar reports contact bearing zero zero six, range nine hundred yards, sir.
Sir, he's going hard left.
I'm serious, too. I'm going down there.
What the hell is going on?
Pearl is shooting at our guys, sir.
Now, maybe it isn't Pearl. But call Dickinson.
We had a transmission that he was under attack, and then nothing.
The headshed believe this T-wall here will help win the war by trapping the remaining A Q I behind it. Problem is, the engineers building the goddamn things are getting picked off by one single sniper from deep behind the wall.
Yeah, I'm sure he's saying that.
General quarters. All hands, man your battle stations. We are running down a possible U-boat contact.
We're looking for a private James Ryan. He's in Baker Company, the five oh six of the hundred and first.
No, you got me, sir. A lot of guys coming in and out of here.
Upham! Yes, sir. Check out that squad. See if Ryan's in it.
І щоб, як то кажуть, закріпити тему, просто зараз візьміть і складіть десять речень про те, що ви робите просто зараз, що роблять інші, оточуючи вас. Запишіть речення про те, що ви та інші не робите зараз, та поставте кілька питань у часі Present Continuous. А ще, будь ласка, залишайте ваш коментар під цим відео та рекомендуйте армійську англійську тим, хто вивчає English та дійсно хоче покращити свої знання та вийти на новий мовний рівень. Я Олена Чекрижова, вчителька, і коли ви дивитесь це відео, я та наша команда, скоріш за все, вже працюємо над наступним уроком, бо докладаємо всіх зусиль до цього курсу та віримо, що дуже скоро українські Збройні сили озброяться англійською і стануть ще сильнішими.